Доброго ранку, малята! Сьогодні я вас запрошую на квіткову галявину. Давайте поглянемо, що там відбувається. Ну що, вирушаємо в подорож? Перед нами два квітника. На що вони схожі? Вірно, на геометричні фігури, на квадрат і круг. У квадраті які квіти ростуть? Так, нарциси. А давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три. А які квіти ростуть в кругу? Тюльпани. А скільки ж тюльпанів? Так, їх теж три. По скільки квітів у квітнику? По три. Тобто порівну. А тут якої форми ви бачите квітники? Так, трикутної і квадратної форми. Скільки квітів росте на квадратному квітнику? Вірно, три. А скільки квітів росте в трикутному квітнику? Так, дві квітки. А де більше квітів? Вірно, у квадратному квітнику. Молодці. Погляньте, до нас завітала Катруся і її подружка Наталка. Вони прийшли, щоб нарвати квітів для своїх букетів. Погляньте, Катруся зірвала тюльпани, а Наталка – нарциси. Порахуємо, скільки квітів у Катрусі? Вірно, три. А скільки квітів у Наталки? Так, дві квітки. У кого більше квіточок? У Катрусі. А що потрібно зробити, щоб квітів стало порівну? Так, Наталки додати в букет ще одну квітку. А тепер порахуємо квіти. Скільки квітів у Катрусі? Вірно, дві квітки. А скільки квітів у Натусі? Одна квітка. У кого більше квітів? У Катрусі. У кого менше квітів? У Наталки. А що потрібно зробити, щоб було порівну квітів? Вірно. Потрібно додати ще один нарцис Натусі. Дівчатка зібрали букети. Давайте подивимось на букет Наталки. Скільки квітів у цьому букеті? Дві квітки. А скільки квітів у цьому букеті? Вірно, три квітки. А в цьому букеті скільки квітів? Так, багато. Зараз давайте подивимось, які букети насобирала Катруся. Скільки тюльпанів у цьому букеті? Три. А у цьому букеті? Так, багато. Давайте подивимось, який з цих букетів найбільший. Молодці, другий. А в якому букеті менше квітів? Вірно, в першому.
А зараз пропоную вам пограти в гру "Яка квіточка наступна?" Будьте уважні, на квітнику росте тюльпан, нарцис, тюльпан, нарцис. Яка наступна квітка? Вірно, тюльпан. Другий квітник. Тюльпан, тюльпан, нарцис, нарцис, тюльпан. Яка наступна квітка? Вірно, знову тюльпан. Ось і завершилась наша подорож по квітникам. Сподіваюся, ви запам'ятали, які квіти ми зустріли на своєму шляху. До побачення, до нових зустрічей!